Маршрутки до Надвірної стали дорожчими. За поїздку до районного центру люди платитимуть щонайменше на 2 гривні більше. Підвищення тарифів у громадському транспорті викликало народний бунт. Люди проти високих цін.
Сьогодні я з нічної іду, не хочуть автобуси їхати, везти додому. Піднімають ціни. Наприклад, є діти, вони хочуть із дітей, діти вчаться в Надвірні. І троє дітей людина має, ніде не працює. І зараз 7 гривень платить за дитину в дві сторони, за себе. І як це їздити? Як жити, на що?
Громада вважає, перевізники підняли вартість проїзду незаконно, оскільки на сьогодні затверджений тариф у 30 копійок за 1 кілометр не змінився. І поки в області не затвердять інші цифри, вартість проїзду не повинна зростати, переконані люди.
Всі категорично проти, тому що нема можливості просто. Якщо є 22-23 дня робочих, то порахуйте самі, на 7 помножити. Як? Нема звідки. Нема можливості.
На гнів людей перевізники відреагували по-своєму, зупинили транспорт та зірвали кілька рейсів. Таке рішення, за їхніми словами, продиктоване передусім збитками через постійне підвищення цін на пальне та запчастини, що прив'язані до курсу долара. Перевізники стверджують, виручка з маршруту не компенсує витрат на пальне, зарплату і ремонт машин.
Я просто не маю за що заправити соляр.
Топливо піднялося у 100%, навіть більше, ніж у 100%. І долар пішов догори, і євро, і всі запчастини. Ну а топливо кусається кожен день. Ви рахуєте, що літра топлива 30 гривень, це 29, 56, то ніякі рамки не вкладається. І воно вже не впаде. Ми зверталися у райдержадміністрацію раз, другий раз, коли ще топливо було 26. Ну, але це воно піднімалося на 50 копійок на гривню, на гривню, а тепер на 3 гривні, раз, на другий раз.
На подвійний протест відреагувала і місцева влада, і перевізники, і пасажири звернулись до райдержадміністрації для вирішення конфлікту. У владних кабінетах стверджують, подорожчання проїзду неминуче, проте тарифи має право коригувати обласна державна адміністрація.
Затвердження тарифу відповідно здійснює обласна державна адміністрація. Хочу сказати, що на сайті, на веб-сторінці обласної державної адміністрації на даний час іде громадське обговорення нового тарифу, тобто розпорядження про затвердження тарифу – це є регуляторний акт, прийняття якого повинно відбуватися відповідно за відповідною процедурою. Мусять пройти громадські обговорення. Зараз проходять такі громадські обговорення і населенню однозначно найближчим часом необхідно готуватися до підняття тарифів.
А поки область не прийняла рішення, вартість проїзду повинна залишатись старою.
Вони такого права зараз не мають, поки не буде прийнято розпорядження обласної державної адміністрації.